Море спокою. Син, дивлячись на мапу світу, запитує батька: "Тату, розкажи про море спокою, наче колись там була якась країна". Так, синку, там була країна Московія, і населяли її московити, які називали себе росіянами. Така собі суміш різних племен і народів. Зовнішньо вони були схожі на людей, на звичайних людей, таких як ми з тобою. Але потім в їхніх головах, мізках почались якісь перетворення. І вони переродилися в жахливих потвор, гірших за диких звірів. Вони вирішили підкорити собі увесь світ. Спочатку напали на Грузію, потім на нашу Україну, мирну квітучу державу. Почали винищувати бомбами і ракетами наші міста і села, вбивати мирних мешканців, старших людей, жінок, малих дітей. Нищили все без жалю. Потім пішли на інші країни. Московити погрожували використати зброю масового знищення, хімічну і ядерну, якщо народи не підкоряться їм. Ладні були спалити весь світ. Аж тоді сили природи збурилися, земля розсунулася і поглинула тую Московію разом із нелюдами-московитами. І запанувала в цілому світі тиша. Тиша, спокій, мир і злагода поміж людьми. А на місці Московії утворилося море, яке люди назвали морем спокою.